Приїхав до нас е, компанія «Бачу Все». <laughs> Приїхав до нас е, тепловізійний бінокуляр A G M Voyage T B п'ятдесят шістсот сорок. Його нам дали, щоб ми з- подивилися, як він працює, і в- подивились, як видно F P V дрона, який літає, Мавіка, який літає в цей бінокль, наскільки його видно, на, на який кілометраж. Сам бінокль е, бачить на дві тисячі шістсот метрів, матриця в нього шістсот сорок. Е, в нього є е, лазерний далекомір, модуль G P S, електронний компас та й багато всього. Тут я навіть читати не буду, якщо кому треба, то можемо в опис закинути е, його е, характеристики. Є в нього в комплекті зарядний пристрій, е, акумуляторів шість штук на три тисячі двісті міліампер.
Все.